І усім хай, ви на каналі Dark Shadow, а ось сьогодні у нас маленька така проблемка. Я подивився, а ви ж набрали 30 переглядів. Боже мій, я іду, значить, знімати ролик новий. І такий розумію, як я погано поступив. Коротше кажучи, ми починаємо. На жаль, в мене сталася така проблема з автором цієї карти. Сталося таке, те, що цей автор карти, він був не зареєстрований офіціально в Майнкрафті. І його аккаунт був видалений. На жаль, я не зможу продовжити знімати відео проходження карти, що позначає смерть.
Зараз, хвилинку.
Але дуже дякую вам за ті 30 переглядів. Якщо будуть якісь новини, я вас повідомлю і розкажу про те, що сталося з тим самим. Я зніму про це спеціальний ролик, розкажу там все поточніше. Сподіваюсь, ви не відписуєтесь від мого каналу та продовжите дивитися мої ролики. Усім дякую, усім bye-bye!